Ти, напевно, часто бачиш різноманітні годинники. Точно, він є навіть у твоєму телефоні. А чи знаєш ти, що 2022 року група американських учених створила один із найточніших атомних годинників? Він такий точний, що може помилятися лише на одну секунду раз у 300 мільярдів років. Тож для чого та як можна вимірювати час? А які ще є одиниці його вимірювання? І як пов'язані час та історія? Усе це ти дізнаєшся з нашого відео. То що ж таке час? Ми не можемо його відчути, побачити, почути чи спробувати на смак. Але ми часто кажемо, що час іде, біжить, летить, тобто рухається. Для відліку часу в історії використовують горизонтальну стрілку, вона називається лінією часу. Усе твоє життя складається з різноманітних подій і дат. Вони розташовуються на лінії часу в точній послідовності. Спочатку ти відвідуєш дитячий садок, потім навчаєшся в школі, після чого продовжуєш навчання в університеті. Ці події ніяк не можна поміняти місцями, вони незмінно розміщуються на лінії часу. Подія, яка відбулася раніше на лінії часу, буде завжди знаходитися ліворуч від більш пізньої. Спробуй розмістити на лінії часу такі події: Новий рік, 1 вересня та День Незалежності України. Так, спочатку ти святкуєш Новий рік, потім День Незалежності України, після чого 1 вересня знову повертаєшся до школи. Історичний час – це зміна історичних подій від минулого до сьогодення. Історичний час тісно пов'язаний із календарним, але це не одне і те ж, і зараз розкажемо чому. З давніх давен люди помічали зміни в природі, що повторювалися систематично. Наприклад, день змінював ніч, а після літа наставала осінь. Люди зауважили, що це постійно відбувається через однакові проміжки часу. Тож такі спостереження дали змогу рахувати час щодо цих постійних змін. Наприклад, на запитання, коли відбувся дощ, люди могли відповісти 2 дні тому. Так виникли перші календарі. Календар – це спосіб обрахунку часу на основі природних явищ, що періодично повторюються. Основними одиницями вимірювання календарного часу є рік, приблизний час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця, місяць, приблизний час обертання місяця навколо Землі, до речі, завдяки руху місяця ми можемо спостерігати різні його фази, та доба – час обертання Землі навколо своєї осі. А чи знаєш ти, скільки років сучасному календарю?
Першими відомими нам були місячні календарі, у яких відлік часу здійснювався на основі обертання місяця. Вони виникли приблизно 7 тисяч років тому на Близькому Сході. Календар, яким користуємося ми, створений на основі давньоєгипетського. Цей календар був сонячним. Відповідно до нього, рік складався з 365 днів, трьох пір року та 12 місяців, кожен із яких налічував 30 днів. Ще 5 днів додавали в кінці кожного року. На період його створення цей календар був найточнішим, але недосконалим. Понад 2000 років тому календар єгиптян запозичили та вдосконалили давні римляни. Цей календар назвали юліанським на честь римського імператора Юлія Цезаря. Однак 1570 року через неточності в календарі рік запізнився на цілих 10 днів, уявляєш? Тому сьогодні ми користуємося григоріанським календарем. До речі, його так назвали на честь папи Григорія XIII, який 1582 року запровадив новий календар. Він дуже схожий на юліанський, але дещо вдосконалений. Звісно, календарний час допомагає нам визначити точну дату та тривалість історичної події. А яка подія стала точкою відліку нашого літочислення? І як відбувається обрахунок часу в історії? Тобі теж цікаво? Тоді продовжуємо досліджувати. Людство існувало і до появи календарів. Зрозуміло, що постійно відбувалися різні події, тому і постало питання, від якого часу починати обрахунок років. У різні періоди певні народи визначали для себе різні дати, що ставали початком їхнього літочислення. Однак вони всі були важливими. Так стародавні греки почали рахувати роки від проведення перших Олімпійських ігор. А от стародавні римляни вважали початком літочислення заснування міста Рим. Мусульмани ведуть обрахунок років від дати переїзду пророка Мухаммада з Мекки до Медини. Для християн початком відліку стало народження Ісуса Христа. В Україні користуються системою літочислення, що бере свій початок від народження Ісуса Христа. Тож нумо розбиратися. Тобі вже добре знайома лінія часу. На ній зобразимо початок відліку часу і підпишемо цю подію літерами Р, Х, тобто скорочено Різдво Христове. Зверни увагу, у нашій системі літочислення обрахунок років ведеться від першого року, нульового немає. Під час обрахунку років потрібно звертати на це увагу. У нашій системі літочислення роки складаються в десятиліття, десятиліття у століття, століття у тисячоліття. Уяви, що лінія часу – це звичайна лінійка. Десятиліття на ній – це міліметри, століття – сантиметри, а тисячоліття – дециметри. Тобто в одному столітті є 10 десятиліть, а в одному тисячолітті – 10 століть.
Для людини 10 років – це доволі вагомий термін. Пригадай, скільки різноманітних подій сталося з тобою за 10 років. Однак для історії це незначна тривалість, тому історики рахують час століттями. Зверни увагу! Значення століть записують римськими цифрами та скорочують за допомогою літер С, Т. Перше століття починається у першому році та триває до 100-го. У 101 році починається друге століття, а закінчується воно у 200-му. Третє століття стартує у 201 році та закінчується у 300-му. Зупини відео та спробуй порахувати самостійно. Перевір свої обчислення за допомогою таблиці. До речі, маємо круту пораду, що допоможе тобі швидко і точно визначати будь-яке століття. Якщо цифри року закінчуються на два нулі, то перша або дві перші цифри вказують на номер століття. Наприклад, 400 рік – це четверте століття, 1100 рік – це 11 століття. Якщо ж замість нулів з'являється хоча б одна цифра, тоді ця дата належить до наступного століття. Наприклад, 701 рік – це вже 8 століття, а 2024 належить до 21 століття. Запам'ятай, час рухається з минулого через сьогодення в майбутнє. Історичний час – це зміна історичних подій від минулого до сьогодення. Календарний час – час, який вимірюється на основі природних явищ, що періодично повторюються. Наша система літочислення бере свій початок від народження Ісуса Христа. В Україні використовують григоріанський календар. Роки складаються в десятиліття, десятиліття у століття, століття у тисячоліття. Століття записують латинськими цифрами. Якщо цифри року закінчуються на два нулі, то перша або дві перші цифри вказують на номер століття. Наприклад, 400 рік – це четверте століття, 1100 рік – це 11 століття. Якщо ж замість нулів з'являється хоча б одна цифра, тоді ця дата належить до наступного століття. Наприклад, 701 рік – це вже 8 століття, а 2024 належить до 21 століття. Не гай часу, вивчай історію з нами. Найцікавіше чекає на тебе попереду.